Сьогодні похмуро. І ось дивіться, цей ялівець мій скельний Blue Arrow. Вже давно потрібно було стригти. І вирішила, <laughs> як кажуть, ризикнути. Так гримить скрізь, можливо, буде дощ, а можливо і не буде. Щось воно ходить, ходить по колу. Ну, а я тим часом, як кажуть, ловлю <laughs> момент. І ось бачите, це я ярусами стрижу його. Ось яруса, це бачите, які вже прирости. Прирости дуже великі, по сантиметрів вже 20. І була спека, то я ж боялася його чіпати. А зараз хочу ці яруси все ж таки виділити, підстригти. Ось така стріла з нього ярусна. Ну, будемо займатися. Ура! І до нас дощик прийшов. Подивіться, як капотить все. Підстригла свій ялівець, встигла до дощику. Дощик <laughs> підігнав мене. І ось, бачите, там зверху вже позначила, де буде ярусність оця. Ось так. Ну, думаю, вам видно. Ось такими ярусами буде ялівець зростати. Вже треба стригти козацький. Теж понарощував он які прирости. Це все треба зробити гарні кульки. З цієї сторони в нас ялівець стрікта зростає. Ось такий високий-високий. А під ним заквітував вже останні квіточки лілейничок, отакий красунчик.
Все те, що я постригла, воно буде слугувати як мульча. Я це все не прибираю. Нехай буде. У нас тут пісок. І все, що я стрижу, все воно падає, <laughs> перегниває потім, і його не видно. Так що я нічого не прибираю. Ось таке біля нього ґрунтопокривний ялівець блючіп. Ось такий. Зараз покажу, який він вже виріс ось тут на цій клумбі. Подивіться, який він великий, як вже своїми гілочками отакими розповзся. Дуже гарно. Там чомусь він не дуже гарно так росте. Ну, можливо, потім наростить кореневу масу та піде вже більше, гарніше. А тут мені дуже подобається. Там далі ось зелений такий, він, ну, він не такий ґрунтопокривний, він більш височенький, але теж гарненько зростає. Тут рододендрон доволі гарно переніс. Ой, подивіться, який павук. Ой, подивіться, який павучище. Оце треба обробити теж. Які вони вже каліровані тут сидять павуки. А ну, видно вам? Ось такий, гляньте. Погано, о, навівся. Ось. Задавити зараз треба. Переніс непогано. Це мадам Масон. Доволі гарний рододендрон. Він тут у мене під яблунькою. Яблунька прикриває йому. І доволі непогано. Є деякі листочки ось знизу. Ну, таке жовтеньке, ну це таке, то не страшно. А, є ще всередині жовтенькі. Ну, це, мабуть, просто листопад. Його трішки якісь листочки ж відмирають. А так гарний він зелений. І біля нього ось такий ялівець. Постійно забуваю ялівець. Ой. Lime Glow. Lime Glow. Лаймовий такий колір. І м'ята. Оце м'ята, треба прибирати її. Ой, тут зовсім дивлюся павуків. Ой, господи. Павуків, подивіться, ще й тут павук. Ой, видно, ось.
Ой, кошмар. У нас сьогодні то цілий день дощ іде, то пасмурно, то сонечко виходить. Отака цілий день така якась погода. Ну, в принципі, дуже гарна для того, щоб підстригти щось. Ось я і продовжила стрижку. Підстригла ж ялівець і підійшла до цього ялівця Спартан. І підстригла його, як я й хотіла. Ось так. Вивожу його на отаку форму. Верхівку зістригаю, а тут, бачите, трішки залисений із-за того, що зростав тут ця йошта зростала і лягала постійно, гілки на нього лягали. Ось. Знову дощик пішов. І сонечко, і дощик, і гримить, і там туча, дивлюся, там, ну, хмара, хмара, не туча. От. І знову квітує гібіскус, і ще є багато пуп'янків на ньому. Ось так. Нехай. Так, і що ще я зробила? Ну і, звичайно, підстригла свій пухироплідник, обновила. Бачите? Ось так гарненько вистригла, не знаю, видно, бо ой, сонце світить. Ось так стало. Отак видно вам. І залишила ж третю верхівочку отут. Обрізала так рівнесенько, щоб потім буду формувати. Задала їй форму оце зверху, висоту задала. І вона буде тепер на отакій висоті зростати. Більше я не хочу, бо <laughs> потім я не достану, просто не достану. Ось такий пухироплідничок. Так, ага, і ще за нею, за цим пухироплідником, ось тут в мене гортензія зростає без назви. Це сама перша гортензія волотиста, яку я придбала, і вона вже так закустилася, закустилася. І я її повністю обрізала. Всі всередині, бо вона квіту щось взагалі нема. Вона підмерзла сильно була навесні. І ось я її тут вивільнила всередину, повністю вивільнила. Можливо, хоч трішечки буде квітувати ось. Ну, поки я нічого. Вона сама перша завжди була і така гарно квітувала, а в цьому році, ну, зовсім ніяк. І дивлюся, оце, пам'ятаєте, це мій подарунок <laughs> дітей. Дивлюсь, оце якісь бруньки, тільки не знаю, це, мабуть, квітові бруньки вже на той рік заклали. Оце азалія. Ось така азалія. А назва ось.
Така гарна. Все, значить, добре з нею. І ось заквітував на вечір мірабіліс. Отакий духмяний. Тут в мене два кущики його, цей самий такий найбільший, гарний такий. Це в мене помідори жовті тут. Це мої жовті. Я насіння збираю, і це такі жовтенькі. А взагалі в цьому році помідори в мене погані. Дуже погані. Ну, щось є. Може, щось і буде, щось іще наросте. Все-таки жара трішки спала, то може щось і буде. І в ці підняті грядки у нас тут зростають перець, помідори. Ну, я ж кажу, зовсім погані помідори у нас. Та ще й пересорт. Купувала одні, а зовсім виросли другі. Ну, в общем, ну, які вже є. І ось тут були у мене <clears throat> огірки зростали, які я садила з розсади. Вже вони висохли, я їх викинула і знову посіяла. Ну, чотири ямочки, ось дивлюся, вже почали сходити. Вон там, а тут щось не бачу. Ну, можливо, ще зійде. Це так кожен день поливаю. А тут кріп, бачите, вже давно посіяла, а спека ж була. Ну, зовсім не хоче рости цей кріп. Ось бачите, таке щось незрозуміле, але ж росте. Можливо, ще щось наросте. Ось так. Не радує в цьому році городина, ну зовсім не радує. Оце єдиний томат, помідор, який рожевий, який я купувала, і він, ну, відповідає сорту, який заявлений в пачці, на упаковці. А перший я вам покажу, потім сфотографую, які повинні були, а не було таких. Достигає кизил наш, ще трішечки і будемо обривати. Ось такий кизил. Але в цьому році його не так багато. Та й він один тільки плодоносить. Хоча я другий садила, в мене є і другий, але він цвів, але зав'язі не було. Ну, можливо, згодом буде.
А ще один посадила, куплений гібридний, хороший сорт, лук'янівський, але поки він ще, ну, зовсім такий поганенький. Поки він наростить свою масу, це дуже, мабуть, пройде не один рік. Ось так. Ну, нічого. Радіємо тому, що є, як кажуть. Радіємо тому, що є. І коли відцвітають наші лілейники, ми їх не спішимо обрізати, тому що вони, оце зелень дає споживання цибулинкам. Цибульки треба наростити там і закласти цвітіння на наступний рік, щоб вона квітувала. От цей стовбур ми не обрізаємо. Верхівку зрізаємо і зрізаємо тільки отак, на скоси. Щоб коли дощ або полив, щоб не загнивало тут, а стікало отак. Отак обрізали. І все. Так і інші лілейники теж зрізаємо, і щоб ця маса зелена, вона щоб була отак. Зовсім не обрізаємо. Вранці встала, боролася з бур'янами, прибирала, а чоловік, ось бачите, чим займається. Поки прохолодно було, і він отакі вчора ввечері оцим займався, і сьогодні продовжує. Все сам. Ну, дещо я йому підтримую, <laughs> щось підтримаю, щось допоможу, а так все він сам. Вчора ввечері підстригли свою вербу Мацудану, бо вона вже лягала ось сюди на ялину. І таку велику-велику гілку зрізали, щоб вивільнити от ялину, бо зовсім не видно було. Вона розклала свої віти, що на цю ялину. Кожен рік ми її стрижемо, а вона знову розростається. І віти вже оці були гілки прямо на самому полу, то ми оці всю поросль пообрізали. Ось так залишили, така вона покручена. Воно, звичайно, гарно, але сипеться з неї, сипеться дуже багато. Постійно чистим ставок, щоб не так, бо плавають оці <laughs> листя сухе, обсипається, особливо зараз після спеки. Дуже багато листя сипеться. От така вона Як кажуть, мусорить, мусорить дуже багато. Вчора обрізали дерева, а сьогодні робимо мульчу з них. З оцих гілок, які ми обрізали, все ось поперебивали. І тамарікс обрізала, і верба, і горіх он обрізали, тому що заважав ось навісові оцьому, що чоловік робить. Он чоловік перебиває на подрібнювач всі гілочки. Оце висохне, і потім буду додавати під рослини, ну, де не вистачає мульчі. Хоча всю мульчу, яка у мене була, у мене ж бочка з мульчою була набита. І в цьому році всю мульчу використала. Ну, тому що жарко і треба. Рослинки потім цю мульчу з'їдають. Ну, ілі не рослинки, я не, жучки, павучки, як черв'ячки, всі, хто там працює над цією мульчею, вона потім перегниває і знову додаєш нову. Ну, це підсохне, тому що свіжу додати не бажано. Треба, щоб вона прив'ялилася. І ось потім ось така ще переб'єм те. Ось тільки мульчі ми вже зробили. І так багатенько. Але воно так здається, що багатенько. А як почнеш розкладати, і раз-два й нема. <laughs> Ось так.